Вітаю в ефірі місцеві новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква» і я, їхній ведучий Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите посилання на всі наші сторінки у соцмережах. Вводьте у пошуку «Еспресо Б Ц», аби володіти тільки важливою та перевіреною інформацією. А далі добірка новин за дев'ятнадцяте грудня. Майже щодня сльози, біль і втрати. Місто зустріло відважного захисника, молодшого сержанта, сорокавосьмирічного Руслана Чобітька. Спочатку він був штурмовиком, а згодом став водієм медичної роти. Воював з літа дві тисячі двадцять другого року, тож побував в усіх гарячих точках фронту. Попрощатися з ним прийшла понад півсотня людей, серед них рідні, близькі та побратими. Ставши на коліна, вони віддали шану воїну, проводжаючи в останню путь. Відспівали Руслана в Спасо-Преображенському соборі, а ось поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Вічна пам'ять бійцю та дякуємо за службу.
Руслан був дуже е, щирим, чесним, порядним чоловіком. Е, нелегка доля звела нас всіх разом. От. Але незважаючи на обставини, які нас об'єднали, ми намагалися гуртуватися, підтримувати один одного. От. І для нас є доволі болісним е, тягарем е, втрата нашого побратима. Е, ми ще не можемо до кінця усвідомити його відсутність. Нам здається, наче ми ось буквально ось розійшлись і зараз знову зустрінемося. Бракує слів, е, якими могли описати наш внутрішній стан, наш смуток, е, нашу скорботу.
З початку року в Білоцерківському районі трапилося понад одна тисяча сімдесят пожеж, в яких загинуло шістнадцять людей. Про таку невтішну статистику повідомила провідна інспекторка районного управління Де Ес Ен Ес Богдана Штика. Щоб запобігти трагічним випадкам, на масиві Незалежності та вулиці Марії Примаченко рятувальники провели пожежно-профілактичне відпрацювання. Зокрема, поінформували мешканців про головні правила пожежної безпеки, особливо в опалювальний сезон. До заходу також долучилися правоохоронці та представники місцевого самоврядування.
Найбільша категорія, яка підпадає, це саме приватний житловий сектор, тому що велика кількість пожеж трапляється саме від пічного опалення, від неправильного влаштування, неправильної експлуатації, ну, порушення правил пожежної безпеки під час його використання. Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до кожного із мешканців Білоцерківського району, аби застерегти від небажаних наслідків у зв'язку з порушенням правил пожежної безпеки. Тому кожен наш крок має бути усвідомлений. І проводьте роботу також із дітьми, тому що Діти, вони не завжди розуміють, які тяжкі наслідки можуть виникнути від нехтування безпечними правилами. Тому ми застерігаємо, ми від себе проводимо роботу, але батьки мають також проводити.
Хтось впав у прямому значенні цього слова, а дехто піднявся на політичний олімп. Саме так можна описати позачергову сесію міської ради, де вирішували бюджетні та кадрові питання. Грошей роздали вдосталь. Слуги народу організували бойкот, а їхній колишній однопартієць враз став улюбленцем Дикого. Про всі події сьогоднішнього засідання дивіться у матеріалі. Передріздвяна сесія міської ради складалася з тридцяти питань порядку денного, де з-поміж іншого розглядався бюджет громади на наступний рік. Деякі з них були закритими, адже стосувалися Збройних сил України, Служби безпеки, нацспротиву та іншого. Але перед початком традиційно привітали обранців-іменинників пишними букетами троянд. Під час цього не обійшлось без конфузів. Міський голова Геннадій Дикий спотикнувся і ледь не впав з трибуни.
Але привітаємо.
Далі ж перейшли до одного з ключових і водночас скандальних рішень – обрання нового секретаря міської ради, адже попереднього Дмитра Киришуна депутати зняли з посади. Тож Дикий запропонував на його місце Володимира Вовкотруба, який зайшов до ради замість свого колеги від партії «Слуга народу» Олександра Поляруша. двадцятьма чотирма голосами його кандидатуру підтримали під час таємного голосування. Інших варіантів у сесійній залі так ніхто й не наважився запропонувати.
Я хочу подякувати всім за довіру, яку ви сьогодні мені надали. З свого боку скажу, що все, що від мене залежить, я буду робити чесно, якісно, відверто. Я кажу, що впевнений в тому, що Білоцерківська міська рада в, цій, в цьому складі, яку вона сьогодні є, має величезний потенціал і будемо робити все на благо міста нашої і нашої України.
Таким чином, Вовкотруба виключили зі складу земельної комісії та включили до виконавчого комітету, після чого депутати перейшли до фінансових питань. Так, десятки мільйонів гривень виділили комунальним підприємствам Білоцерківтепломережі, тролейбусному управлінню, міській службі замовнику, комунальнику та світанку.
Обидва ці підприємства являються дуже важливими в своїй діяльності, тому що вони забезпечують водопостачання Терезине, відповідно, комунальник, Світанок, Шкарівка. Про Шкарівку ми вже неодноразово говорили. Всі ми переймаємося за те, якої якості там вода, чи взагалі вона є, бо були періоди, коли в деяких частинах цього села води взагалі не було. Аналізуючи дану програму, я звернула увагу, що закладено на двадцять четвертий рік Суму недостатньо. Всього по програмі було передбачено тринадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч. Я пропоную разом це буде двадцять мільйонів сорок вісім тисяч гривень. Враховуючи, що мережі в селі Шкарівка вісімдесят відсотків знаходяться в аварійному стані, до сих пір не встановлений насос, до сих пір не закінчений ремонт водонапірної станції, яка знаходиться в центрі села.
Через пакетне голосування безповоротної допомоги майже жодної цифри для громадськості не озвучили. Проте, як йдеться на офіційному сайті міської ради, лише тролейбусному управлінню на дві тисячі двадцять четвертий рік виділили понад дванадцять мільйонів гривень. Затвердили на сесії міські програми з обстеження будівель, пошкоджених або знищених внаслідок бойових дій, розвитку малого та середнього підприємництва, соціально-економічного та культурного розвитку й інші. І наостанок погодили бюджет Білоцерківської громади на наступний рік. Він склав два мільярди триста сорок дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень.
З них на фінансування бюджетної сфери це мільярд п'ятсот вісімдесят, з яких мільярд п'ятсот – це захищені статті. Це заробітна плата, енергоносії, харчування і таке інше. Єдине скажу, що
Світлана Григорівна, ви поясніть харчування кого, бо подумають, що депутати
харчування в дитячих садках і пільгові категорії в школах. І шістсот дев'яносто тисяч пропонується виділити на місцеві програми.
Тут чиновниця трішки обмовилася, адже йдеться про шістсот дев'яносто мільйонів.
чотириста сімдесят дев'ять тисяч по загальному фонду, мільйонів по загальному фонду. З них сто вісімдесят – це фінансова підтримка Збройним силам, десь мільйонів двадцять – це програма спротиву, програма мобілізації, програма надзвичайних ситуацій, десь порядка сто п'ятдесят мільйонів – це медицина, соцкультура, мається на увазі спорт, молодь і таке інше.
Соціальні програми.
Соціальні програми. Ну і решта – це трошки благоустрій і ті програми, які обов'язково мають функціонувати, це безпечна громада, це капремонт жилфонда, це ліфти і таке інше.
Варто зазначити про мізерність коштів, закладених на підтримку Зе Ес У – сто вісімдесят мільйонів гривень з понад двохмільярдного бюджету. Це лише вісім відсотків. У той час, як нині росіяни пішли в наступ на Бахмутському, Куп'янському напрямках, і нашим воїнам катастрофічно не вистачає зброї та тих же дронів, міська влада продовжує вдаватись до великих господарників. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Київська обласна військова адміністрація та Білоцерківська громада шукають інвестицій для відновлення місцевої ТЕЦ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук зазначив Руслан Кравченко. Як запевнив посадовець, ТЕЦ потребує реконструкцій та чималих вливань після ворожих атак. Тільки капремонт електричної частини теплоелектростанцій і турбіни, за оцінками фахівців, становить понад триста мільйонів гривень. Зазначу, що з міської скарбниці витратили ті самі майже триста мільйонів гривень на купівлю її майна, аргументуючи тим, що найбільший район міста може залишитися без тепла. Але лише за останній місяць мешканці масиву Незалежності через порив труби вже двічі були з холодними батареями. Чому влада не інвестує ці кошти в модульні котельні? Питання відкрите. Конкурс на найкращу різдвяно-новорічну листівку для Зе Ес У провели у бібліотеці номер чотири, що у районі Де Ен Ес. Як розповідає завідувачка закладу Катерина Волинець, ще до війни у дві тисячі дванадцятому році вони започаткували для дітей таку творчу ініціативу. Мета акції – відродити мистецтво вітальної листівки. А з початком АТО їх почали відправляти на фронт. Протягом двох місяців малеча з усієї громади малювала, робила аплікації, декор, аби українські воїни відчули їхню любов. Переможців конкурсу нагородили подарунками та відзнаками. Далі ж листівки волонтери передадуть на нуль.
В цьому році взяло участь сто п'ятдесят п'ять діток, малюнків теж близько ста шістдесяти. Різна тематика, в основному різдвяні свята, новорічні свята. Ми ці листівки відправляємо на фронт, от буквально завтра, післязавтра, щоб вони до Різдва доїхали і щоб хлопцям якось підняти настрій.
Всі знають, як це важливо для воїна отримати щось таке, що його буде мотивувати, зігрівати, нагадувати про домівку. Як колись у нас дитина на заході сказала, що я малюю цю листівку для того, щоб була мотивація у захисників захищати наш дім. Ці малюнки, вони передаються волонтерам, передаються благодійним фондам, волонтерським різним організаціям, і потім вони доставляються прямісінько хлопцям в окопи для того, щоб і наші захисники відчули новорічні свята.
У місті провели Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків і жінок. У змаганнях взяли участь спортсмени з різних областей. За результатами турніру представники нашої громади вибороли срібні нагороди. Лілія Маланчук, Валентин Бабій та Даніїл Підлипинець. Всі вони є вихованцями обласного центру олімпійської підготовки. А ось Кубок України у загальнокомандному заліку здобули спортсмени з Івано-Франківщини.
У Білій Церкві діє секція, де люди з інвалідністю займаються фехтуванням. Серед вихованців багаторазова призерка міжнародних змагань Ольга Єсіна. Як проходить тренування до змагань, розкаже моя колега Дар'я Рубан.
Спочатку ми міряємося, дистанція. Потім ми вітаємось. Потім у нас тут зазвичай рефері. Ну, якщо є вболівальники, то й тут.
Саме так починається кожен поєдинок з фехтування на візках. Білоцерківчанка Ольга в цьому виді спорту з чотирнадцяти років. За цей час здобула звання майстерки спорту міжнародного класу. Як ділиться жінка, це стало можливим завдяки наполегливій роботі та бойовому характеру. А про те, що обрала фехтування, не жалкувала жодного дня.
Фехтування – це для мене не тільки робота, це моє життя, це моє хобі. Дуже багато друзів в команді. Ну, це моя родина, це я цим живу кожного дня.
На інвалідному візку Ольга через отриману в дитинстві травму хребта після падіння з п'ятого поверху.
Ну, мої батьки зробили все можливе, щоб я не лежала як овоч, тому що на той момент потрібно було дуже багато реабілітації, дуже багато сил вкласти для того, щоб навіть сьогодні я могла саме мінімальне зробити сама. Це поїсти, пересісти з візка на диван або навпаки. Це для них був дуже великий удар, тому що вони були молоді, вони не знали, як з цим впоратися, так як морально, так і фінансово, і фізично. І, але дуже велику підтримку ми мали від моєї сестри, тому що вона моїх батьків сказала, я вас підтримаю, бо вона мала йти навчатися, але вона так і не поступила, тому що всі кошти та увага тоді йшли, ну, для мене, щоб восстановити мене до того, щоб я змогла хоча б сидіти в візку і себе обійти.
Подорослішавши, вона зрозуміла, що фехтування – це справа життя. І тепер Єсіна є володаркою бронзової медалі чемпіонату Європи. Підтримує Ольгу й чоловік, який з розумінням ставиться до частих тренувань, особливо напередодні змагань.
Моя родина дуже задоволена тим, що я обрала саме спорт, тим, що я в русі постійному, тим, що це іде якби і для мого здоров'я. Коли ми їздимо на навчально-тренувальні збори, там ми фехтуємо і спарингуємося всі разом. Тобто для мене є різниця так, де хлопці, де дівчата, тому що трошечки специфіка фехтування і жорсткіше, в когось, когось наоборот така більш <laughs> тактичніше.
Фехтує спортсменка під керівництвом заслуженої тренерки України Надії Борболюк, яка викладає від обласної школи «Інваспорт».
Після років власного спортивного шляху Надія почала вчити фехтувати дітей. І тепер за її плечима двадцятидвохрічний стаж тренерства осіб з інвалідністю. Тому до Білої Церкви у дві тисячі п'ятнадцятому році жінка переїхала вже доволі іменитою наставницею.
Мій шлях не починався не в Білій Церкві, сама я з Донецька. Там я починала свою кар'єру. Ну, з часом, в п'ятнадцятому році я переїхала до Білої Церкви. Коли розпочалася війна, а вона розпочалась в двадцять другому, да, в мене вона почалась в чотирнадцятому, то так сталося, що прийшлося обирати, куди їхати. На той час я вже працювала з Олею як тренер збірної, вона приїжджала на збори, я працювала, і так сталося, я запропонувала, як то кажуть, Оля, кажу, хочеш, я приїду в Білу Церкву. <laughs> Оля каже, звісно, хочу. Ну так воно якось так і вийшло.
Наразі Надія вкладає весь свій досвід у розвиток інваспорту в Білоцерківській громаді та тренує збірну України. Найближча ціль цього дуету – участь в Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири.
У нас є розминка, основна частина, замінка є. Так як у нас ми працюємо зі зброєю, то звичайно, що ми працюємо на мішені, ми відпрацьовуємо уколи, відпрацьовуємо точність. Так само ми працюємо на загальну підготовку фізичну, дуже багато уваги цьому ми приділяємо. І на розтяжку ми займаємось. Ну, у нас тренування проходить так само, як і у звичайного спортсмена, нічим ми не відрізняємось, тільки що на візку ми і все. Хотілося б нам нових людей, нових облич. <laughs> Так що, якщо хтось бажає, ми раді бачити кожного і кожну. Хотілося б трошки, можливо, хтось би нам міг допомогти зробити невеличкий ремонт в нашому залі, бо якось у нас дуже сумно тут.
Головна задача – уколоти, адже якщо цього не зробиш, попадуть у тебе, пояснює тренерка. Це відбувається кінцем зброї, на якому розташована спеціальна кнопка, після чого загоряється датчик. І хоча на перший погляд шпага та рапіра доволі схожі між собою, кожна має особливості.
Ось це у нас шпага, ось це у нас рапіра. Шпага в нас більша гарда, яка закриває пальці, кісті, руку, тобто, тому що уколоти можна і буде горіти, тобто на шпазі, рука також, тому вона закриває все. А в рапірі у нас одягається електрожилет, який, в який потрібно колоти. Тобто, якщо це буде рука або це буде маска, це буде недійсний. Якщо це буде тулуб, на якому буде одітий електрожилет, це буде Укол.
Крім того, уколи рапірою в руку не зараховуються, а тому вона має меншу гарду, що захищає кисть.
Ну і по вазі. Шпага важче, ніж рапіра.
Попри інвалідність, Ольга не здалась і тепер гордо тримає український прапор на світовому п'єдесталі та є прикладом для людей на візках. А сил додають наші військові, без захисту яких це було б неможливим. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Не пропускайте наші ефіри, адже ми єдине медіа, яке інформує про життя громади та міста у режимі наживо щодня. Бажаю вам мирного та спокійного вечора у колі рідних і близьких. Нехай щастить.